Друзі, вітаю вас. Найкращий бізнес радіошу «Україна. експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми з задоволенням розказуємо всій країні про успіхи нашого українського бізнесу, навіть в наші такі нелегкі часи. І з вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. Е, мені здається, що десь так, роки 3-4 ще перед певним штабним вторгненням країни терориста. Я досить часто чув про правильне, збалансоване, здорове харчування. Ну прямо не знаю, ну такий був тренд із запиту суспільства. Мені здається, що звісно, під час війни зараз вже не так переймаються цим, і менше стало слідкувати українці за цим. Хоча, можливо, я і не правий, і мої гості сьогоднішні зараз мені заперечать. Отже, сьогодні будемо говорити про правильне, здорове і я так розумію, смачне харчування. Я запрошую до бесіди Світлана та Сергій Котенки, засновники бренду здорового харчування Фудекс. Вітаю вас! Вітаю, доброго дня! Ну, давайте знайомитись. Отже, Світлана, Сергій, розказуйте про свій бренд. Взагалі, чому саме цим бізнесом вирішили зайнятися? Що це таке, і як взагалі виникла ідея цього бізнесу? FODEX – це сервіс доставки здорового харчування. І відповідно, ми щодня українцям допомагаємо бути здоровою нацією. А ідея виникла із власної потреби ще в 2014 році, тобто, ми на ринку вже більше 10 років. Я на той час працювала в великій компанії в, в Київстарі, і тоді тільки здорове харчування, взагалі таке поняття, як збалансоване харчування, зароджувалося. Я пам'ятаю, що я була якраз серед тих, хто готував їжу в на пару, все зважувалося, з судочками, ходила в офіс, з брудними судочками поверталася додому. І все я мріла як би було б круто, аби для мене хтось готував, щоб дієтолог точно порахував там білки, жири. Калорії, але я при цьому не витрачала свій час енергію на приготування. І так зародилася ідея. я Дуже вдячна своєму бізнес-партнеру, брату, який в цьому мене підтримав. І зараз це сервіс, який працює в Києві і у Львові. Слухайте, вообще, дуже цікава насправді штука. Ось мені завжди такі сервіси. Перше питання, яке у мене з'являється, да? як, ну, як вам вдається у той тримати баланс, тому що є такий стереотип, що здорове харчування це не смачно. Да? Це там дійсно, як ви казали, на пару, це там кашки якісь і так далі. Тому подібне. А тут я так розумію, що зовсім кардинально інший підхід. Так, дійсно дуже часто люди думають, що якщо здорове харчування, то це щось несмачне, не, не якесь сухе, там просто класична суха курина грудка і все. І тому якраз ось наш сервіс, да, наша команда, і справляється це її викликів. Ми справляємося успішно з цією задачею. У нас в штаті є бренд-шеф, який розроблює смачні, класні такі чудові страви, але одночасно з цим у нас є в штаті лікар-діетолог з вищою медичною освітою. Яка якраз контролює, направляє та не дає вийти творчій е, творчої особистості бреншефа за межі е, правильного збалансованого е, режиму? Да? Тому це робота команди для того, щоб дійсно це було і смачно естетично виглядало красиво, і саме головне давало користь, енергію нашому тілу. Ну, Здорові у нас в раціоні, наприклад, є Наполеон, але це Хелсі Наполеон. У нас є Брауні, але ми годуємо з додаванням буряка або з додаванням баклажанів туди. І людина ніколи не здогадається, що в десерті заховані корисні овочі. У нас є суші, але це не з рису, а там зовсім з інша бугуру. структура. Так, тобто ми реально фіячимо і дуже заморачуємося, щоб здорове харчування було. Дійсно смачним, і щоб ми дивували своїми смаками, і ми постійно наших клієнтів запитуємо зворотній зв'язок щодо наших раціонів, що поліпшити, що покращити. Яку страву вони бажають бачити в нашому меню, і потім ми її там адаптуємо для да, щодо дітологічних там цінностей. Вау, звучить дуже привабливо насправді. Друзі, сьогодні у мене в гостях Світлана та Сергій Котенки, засновники бренду здорового харчування Фудекс. Скажіть мені, будь ласка, які зараз є тренди, я не знаю, в здоровому харчуванні це одне, а інше, які проблеми з цим? Я так розумію, що одної, мабуть, із проблем все ж таки є в тому числі те, про що я говорив на початку? Це війна. Чи люди взагалі не впало бажання і цікавість людей до, до правильного збалансованого харчування? Давайте про тренди я, а про, про. проблеми Сергій розповість, Добре. з якими бізнес стикається. Дивіться, ми починали Фодекс ще в ті часи, коли такі слова, як глютен, лактоза, кіноа, амарант, мача, взагалі не було цих слів нашим, без, без лактозне молоко чи рослинне молоко, рослинне м'ясо. Цих слів взагалі не було в нашому вокабулярі. І ми дійсно бачимо, як змінюються підходи в здорового харчування. Тобто, це були ті часи, коли ще дієтологи говорили, що здорове харчування це. П'ять прийомів їжі 5. маленькі порції. Зараз це змінилося. Зараз вже доведено, що раціон має складатися з трьох основних прийомів і 0-1 корисний перекус. Дуже важливо витримувати якраз таку чисту паузу між прийомами їжі. При цьому всьому ми дійсно відстежуємо тренди і додаємо це в наш сервіс. І окрім того, що в ну, інших іграків на ринку, наприклад, тільки є стандартні програми, це там для схуднення, плавне схуднення, експресо. У нас є баланс харчування, але крім цього. Цього ми зараз робимо фокус на функціонально-лікувальні програми. Тобто ми бачимо, що через війну зріс рівень стресу, зросли, активувалися хронічні захворювання. І у нас є пропозиція для таких клієнтів, у нас є стіл номер 5 раціон при захворюваннях цукрового діабету. Є навіть таке меню, яке називається БГБКБС. Це означає без глютену, без казеїну, без сої, без солодкого. Є палео, кетоменю, є Фастіни Мікіндає це ейджинг меню, в якому. Ми... За основу беремо світові вже доведені підходи. Тому тренд зараз не на тільки на схуднення чи на здорове харчування, а на індивідуальний підхід з урахуванням хронічних захворювань чи з урахуванням вікових змін. Тому що те, що тобі потрібно в 20, в 40 років чи в 45 і 50 більше це різні раціони. Тому тренд йде на функціональні програми харчування. Це один з таких трендів, який очевидний. Вау, цікаво так. Окей, Сергій, тепер давайте про проблемні ну, частини так, <свят> так, да, якраз про проблеми. То чому вони виникають ось ці е, необхідність розробки і впровадження функціональних програм? Тому що якраз дійсно стрес, да, ми всі живемо зараз е, в такому нелегких часах. Да, там почитали якісь новини, е, залунала якась тривога. Да, у нас е, зновські там стрес з, е, збільшуються е, хронічні захворювання, да, в, е, виникають. Тому якраз і потрібно, да? і є дві моделі поведінки людини під час там стресу. Да? Одні заїдають стрес, да, і, тобто якраз безмірно, безконтрольно починають їсти все, що бачать, да? Н не бачачи точніше за їжу. А є інший варіант, коли навпаки стрес, людина зжимається і також там навпаки не їсть. І одна інша ситуація призводить до того, що якраз у людини і виникають от, захворювання. Да? Тому потрібно навпаки під час стресу їсти, їсти регулярно і дивитися, що їси. єси. Якраз повинна бути оця контроль якості їжі, білки жири вуглеводи, для того, щоб якраз наш організм отримував і міг переварювати цей стрес для того, щоб не було потім наслідків. Так тепер мене дуже прям цікавить одна штука. Зараз буду вас запитувати. Отже, наприклад. Я, мені зацікавило, в принципі, можу сказати, дійсно цікаво, в якійсь мірі, навіть особисто дійсно. А, з чого починати? От я захотів звернутися. А, і мені дуже важливо, яку роль відіграє якраз лікар-дієтолог в цьому всьому процесі, що саме вона аналізує, як ви розробляєте, ну, або рекомендуєте одну із своїх там дієт, умовно, або, можливо, розробляєте індивідуально. На що звертається увага? Які моменти? Більше того, там, наприклад, Як бути з індивідуальним не знаю, там, бажанням чи не з якихось продуктів? Або там, я, наприклад, деякі страви там, з молоком не сприймаю, просто я їх бачу, мене вже передьоргує від каші, каши. Да? Я тільки на телебаченні їх побачу, мене вже погано стає. От як з тим розказуєте? Ну, дивіться, і у нас як сказав Сергій, є в команді да, лікар-дієтолог, Він працює в зв'язці з брендшефом, і тому у нас вже є розроблені такі програми. Ось не любите молоко. У нас є програма без лактози, і відповідно таких страв не буде. І дійсно, зараз ми бачимо по наших клієнтах, що рівень індивідуальних звернень зріс, і це пояснюється через те, що і лікарі, і вже наші клієнти розуміють, що Їжа являється таким фундаментом і бази гарного самопочуття. І до нас звертаються клієнти, які а, просять виключити певний перелік а, продуктів. А, ці, як правило, це лікарі їм рекомендують їх виключити. І серед існуючих шаблонів харчування ми підбираємо те, що максимально підходить. Він каже, Я не люб... мені потрібно мінімізувати солодке, у мене високий цукор. Мені сказав лікар виключити глютен і лактозу. Відповідно, ми вибираємо програму без лактози, без глютену, без солодкого. Він ще Ро сказати, що я не люблю там перець, наприклад, або гриби, і це ми в індивідуальному форматі уже з нашого готового шаблону о, о, окремого протоколу харчування ми виключаємо ці продукти. Тобто, наприклад, буде у вас без солодкого і ще мінус умовно перець. Да, в цьому форматі ви його не отримаєте, Якщо у вас є, вони перенести, бо ви просто його там не полюбляєте. І ми навчилися, так це Не, у нас є як клієнтський це... відділ по турботі за клієнтами, да? і якраз вони в спілкуванні з клієнтом можуть підібрати саме ту ж програму, да? вони цікавляться, які є особливості, які є рекомендації у клієнта від його лікаря. Якщо необхідно, вони вже можуть там проконсультуватися з лікарем-нашим дієтологом, да? і вона там зробить якусь точну там, коректоровку. Але в цілому у нас розроблені шаблони програми під різні запити. Знову ж таки, те, що ви. Там запитували перед цим нам тренди, ми їх відслідковуємо. Якщо ми бачимо, що щось з'являється, то ми тоді знову ж таки запускаємо якусь нову програму, розробляємо її, тестуємо і пропонуємо нашим клієнтам. І ми дуже радіємо чути від клієнтів позитивні відгуки, коли в нього там цілий великий перелік виключень, який дав йому лікар, і до цього він тільки каже: Я харчувався у мене мом раціоні. Там було тільки 10 видів продуктів. Як вам вдається з таким великим переліком виключень я маю можливість. Сті, ну, страви, вкусу, спробувати. Смаком, так. Ще одне тоді уточнюючи каверне запитання. Окей, я, знаєте, зразу на себе приміряю, просто от е, чітко. Окей. А, перше, треба вже приходити, умовно, до вас вже після того, як лікар дав рекомендації. Чи можна приходити до вас і сказати, так, щось з моїм харчуванням, ну, там десь у себе в голові, да? щось е, там вже тікнуло, да? так, щось треба зробити з харчуванням. Ваш лікар може е, розробити, порадити. Дивіться, ви ж до нас звертається з вишита, так щодня щось їсте. І ви не запитуєте у лікаря дієтолога, що ж вам повсякденному житті їсти, і не берете дозвіл сходити в Макдональдс, наприклад. Да? Тут ви до нас можете звернутися з вашою ціллю. Да? У вас є очікування знизити вагу. Або до нас велика частка наших клієнтів це ті люди, яким бракує час. Вони активні в бізнесі, активні в соціальному житті, і просто вони хочуть витрачати свою енергію час. Ми допомагаємо реально зекономити. Ну. Дві години Три три в день це 100% на закупку продуктів, приготування мить миття посуду. Тому ви до нас звертаєтеся і кажете, хочу схуднути, або просто мені потрібно там такий то калараж, або хочу збалансовано харчуватися. А потім вже в процесі можуть виявитися нюанси, що ви не любите такі, такі, такі продукти. У вас є алергічна переносимість. Ми це все виключимо і адаптуємо. Так, або, наприклад, ми рекомендуємо там одразу людина, каже, я все, я хочу там експрес-схуднення швидко там за за два дні. Все" схуднути. десь в березні правила дівчата. А, а, так, так, а до цього вона там харчувалася хаотично, да, тому знову ж таки потрібно все одно перехідний період, да, і тому можна просто нашу класичну програму там от баланси мовити, да, і це вже буде нормалізувати стан організму, організм вже буде отримувати ті мікроелементи, які він до цього не отримував, тому що ну людина до цього харчувалася там хаотично. А потім вже знов ж таки там тиждень-два тижні, прохарчувавшись на там звичайному стандартному балансі, да, людина вже там також може відчувати, о, окей, мені потрібно забрати. Та молочко, ми просто можемо перевести на іншу програму, внести коректування якісь нововведення. І ще одне уточнююче питання. Наскільки важливо теж, і береться до уваги, якраз безпосередньо активність людини? Ну, мовно кажучи, людина, яка бігає по Києву там, не знаю, фізична активність, або людина, яка сидить мовно, з 9 до 7 в офісі, це і перша частина мого питання, друга частина питання щодо розміру порцій. Це теж я чув про те, що типу, там, треба зменшити або там дійсно збільшити, ну, дивлячись, яка ціль у людини. Більшість все ж таки зараз тих клієнтів, які сидять, да? це ж ми знаємо. І більшість тих, хто працюють на віддалено, і навіть до офісу там не пересуваються. На машині під'їжджають і там два метри прийшли. Або так, так. Всі, ми всі цим страждаємо. і Це такі, такі є. У нас є внутрішній калькулятор, де ми вводимо інформацію про клієнта: рік народження, ріст, вагу і його фізичну активність. Чи він займається в спортзалі, чи він не займається. І це автоматично Розраховується калораж. Ми вже розуміємо, що це ось буде ваш калораж, який буде отримувати вагу. А далі, відповідно, що знизити вагу, треба менший калораж, Якщо ви хочете набрати вагу, це, це більший калораж. Тобто фокус іде на те, щоб зрозуміти вашу калорійну цінність вашого раціону. Відповідно, є такі програми харчування, як палеоменю, без лютина, без лактози, без солодкого без сої. там те що інший підхід. Там вже немає значення калорії, там має значення порції. І в нас є е, програми, які розраховані так, щоб це було для зниження ваги або для утримання ваги. І відповідно, з такими підходами е, ми пропонуємо рішення. А ви уявіть, вам не потрібно замарачуватися, до вас зранку приїхала термосумка чи пакет. Уже все, всі калорії, білки, жири пораховані, вже все порційно, да? вам не потрібно ви взяли свою, свій обід, і це ви знаєте, що це ваша норма, і вас міністр. Е, Мінімізується ризик на те, щоб переїдати. Плюс ми вкладаємо меню, де прописані калорії. Бага, калорії, і також що саме основне, в нас прописано склад, тобто людина може прочитати продуктів, склад продуктів, так, які входять в цю страву, і людина розуміє, що там немає цукру, вона може прочитати все, що. Ну, Туди ми поклали, і ось також будь впевненим, тому що це там збалансоване, і є ті інгредієнти, які вона, які вона дійсно хоче бачити в своєму раціоні. Круто, дуже класно і цікаво. сьогодні ми говоримо в нашій програмі про збалансоване харчування. В гостях у мене Світлана та Сергій Котенки, засновники бренду здорового харчування FoodEx. А ось ви якраз теж випередили мене на щодо питання, як це відбувається? Тобто відбувається замовлення на тиждень, на день. Ви привозите зранку в день три, всі все харчування на день. Так що розказуйте. Так, так. Так. У нас є різні підходи там, у клієнтів, деякі замовляють на тиждень, ой, на, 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 на місяць, да. І ми його там три днів... Доставляємо йому раціони. А є люди, які замовляють там на тиждень, і потім там пролонгують. Є люди, які ставлять на вихідні на паузу. Це також ок, людина 5 днів в офісі, коли там більш активні е, дії. Вона харчується на фудексі. На вихідні вона стави на паузу в Макдональдс. Суботу, в Макдональд. в суботу да. з сім'єю в ресторан. Або якщо у нас також там сімейні якісь там приготування їжі чи ще щось, і це окей. Це вже все одно база, базова їжа вже е, закрита. Знову ж таки, ви замовляєте е, кожен. Ввечері ви отримуєте смс-про час, коли буде кур'єр у вас. Ви вибираєте часовий діапазон доставки, наприклад, там 6 до 7 ми вам доставимо раціон. І ви зранку отримуєте цей раціон, вам кур'єр привозить чи там додому, або якщо ви там вже в офісі, то в офіс. І у вас всі 5 прийомів їжі є під рукою, вам не потрібно нічого там більше вигадувати. Бачите, сніданок відкрили, з'їли, насолодилися смаком. І ось так проходить цілий день ваше харчування. Дійсно, ми робимо так, щоб це стало стилем життя для людини. І в нас є дійсно такі більшість клієнтів, які кажуть, ну мені це зручно. І вони дійсно харчуються безперервно, або просто на вихідні ексасарі роблять паузу, і це окей. Да? Ти хочеш з друзями піти в ресторан, чи зараз там якийсь пікнік, чи щось там домашнє з'їсти. Але базово твоя потреба в здоровому харчуванні закрита. Цікаво, насправді дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, про це я б ще 100-500 мільйонів питань би вам задав, але ефір у нас не резиновий, Треба закінчувати. Давайте про плани, які у вас на майбутнє чи якісь є цікаві якісь проекти, можливо, щось якісь інновації ще у вас будуть. Ну, основна наша зараз задача це утримувати бізнес при всіх цих умовах, його розвивати. Зараз ми працюємо у Києві і у Львові. На жаль, по різних причинах в таких містах, як Миколаїв, Харків, Кропивницький, Луцьк, Кривий Кривий Ріг, наша доставка була змушена зупинити, тому зараз ми думаємо, в яких інших містах теж. Відкривати фудекс і і допомагати людям дійсно підтримувати своє фізичне і ментальне здоров'я. Це, це перше. А також звичайно знаєте, однією з наших особливостей компанії те, що ми постійно розвиваємося. Ми шукаємо нові напрямки, нові тренди. Ми під час ковіду ще запускали заморожену, готову до вживання страви. Айсфуд зараз через. Відключення світла да ми зупинилися на певний час, але зараз теж є в планах відновити і є теж нові проекти. Сергій може так, розповісти. Так, Ми і... також запустили це новий продукт як кістковий бульйон. Знову ж таки, да, звучить, можливо, не дуже апетитно, але це дуже корисна річ, і зараз якраз дієтологи дуже рекомендують своїм клієнтам, тому що це ось такий напій, да, де зібрані дуже багато там корисних мікроаліментів, амінокислот, і це такий натуральний замінник да, додатково. Тому це дуже корисно. І зараз якраз також знову такі з, з, у нас проблеми зі шлунками у людей через стрес, да, є проблеми з кістками з травмами, та тому це якраз цей ось продукт. Ми надіємося, що він буде там корисним і е, знайде свою там нішу. А ще ми закупили гриби, е, і зараз е, плануємо е, щоб запропонувати грибни, грибну каву. Це щоб не просто пити каву, а ще й з кавою отримувати корисні мікроелементи, які підвищать фокус уваги, зроблять антістрес-ефект. І, відповідно, ми знаємо, що є різне ставлення до кави, чи корисно це на не, не корисний, але додавши туди правильні функціональні гриби. правильні гриби, ми таким чином зможемо організм теж потрібними насичити. мікроелементами насичити. Так. Не буду жартувати про правильні гриби, ні, але звучало це дуже гарно. Ви справді. ж про тренди Справді звісно, звісно. Я жартую, звісно. Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Я дуже дякую Світлані та Сергію Котенко, засновники бренду здорового харчування FoodEx, За те, що прийшли, розказали. Слухайте, круто. Справді, прям ви так смачно то розповідали, що захотілося прям спробувати. Тому це дійсно цікаво. Я вам бажаю тільки успіхів. Розвивайтесь, рухайтесь саме за тренд. Придумати якісь нові програми цікаві, дійсно абсолютно вірно, що здорове збалансоване харчування може бути смачним, гарним, красивим. Я вам скажу, дійсно, ви там говорили про там, те, що треба зараз наповнювати наш організм, який страждає стресом якісної їжу. Я вам скажу більше, наприклад, я від їжі, ще отримую емоційне задоволення, якщо вона смачна. І це теж в нашому, в нашому непростому періоді, да, емоція теж досить і досить важлива. Тому класну штуку робите. Я вам бажаю тільки успіхів, розвивайтесь, Зупиняйтесь побільше вам дійсно збільшити, скажімо так, географію вашу повернутись в тих мі... в ті міста, де ви вже працювали, да які зараз, на жаль, теж страждають. Можливо, там теж є досить досить велика потреба в такому. Тому хай вам щастить. Дякую, дякую, дякую за те, що прийшли і розказали про таку класну штуку. Дякую. дякую. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі, нашу бесіду. Експертна думка та країни FM. Допомагаємо українському бізнесу. Допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.